Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про дроби і будемо їх порівнювати. А зараз усний рахунок з цеглинками Лего. двадцять три помножити на два – сорок шість. п'ятдесят сім помножити на п'ять – сто двадцять помножити на чотири – сто помножити на десять, тридцять чотири помножити на шість. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь, скільки сантиметрів в шести метрах. Звичайно, шістсот. У кого є підручники, відкриваємо підручники на сторінці сорок один сорок п'ять. А зараз таке завдання. Працюємо усно. Знайди одну п'яту кожного числа. Як знайти одну п'яту від двадцяти? Слід двадцять розділити на п'ять. Знайди одну п'яту від двохсот п'ятдесяти. двісті п'ятдесят розділити на п'ять – п'ятдесят. Знайди одну п'яту від восьмисот. Так, сто шістдесят і одна п'ята від тисячі. Тисячу розділити на п'ять – двісті. Молодці. Пригадай, що таке дроби. Числа виду одна друга, одна третя, одна четверта, дві третіх, три четвертих, п'ять сьомих називаються дробами. Число над рискою – чисельник дробу. Над рискою один, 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 два, три, п'ять. Це чисельник дробу. Число під рискою – знаменник дробу два, три, чотири, три, чотири, сім. Риска в записі дробу означає дію ділення. Знаменник дробу показує, наскільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято. Отже, над рискою дробу чисельник, під рискою дробу знаменник. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле, чисельник показує, скільки таких частин узято. Розглянь малюнки. Наскільки рівних частин поділено кожний круг?
Скільки восьмих частин кожного круга зафарбовано? Прочитай дроби. Кожен круг поділено на вісім рівних частин. Скільки зафарбовано восьмих частин? Скільки восьмих частин кожного кругу зафарбовано? Одна восьма, так? Ціле поділено на вісім рівних частин. Знаменник нам показує, скільки частин поділено. І чисельник показує, скільки частин таких узято. Одну частину зафарбували. чотири восьмих. Ціле поділили на вісім частин і чотири частинки з них взяли. чотири восьмих. На вісім частин поділили і п'ять частин із них взяли. п'ять восьмих. шість восьмих. І ще раз. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділили ціле. Нам, у нас було ціле, поділили на вісім частин, ціле поділили на вісім частин, на вісім частин, на вісім частин. І чисельник, число над рискою дробу показано, скільки таких частин цілих узято. Тут одну частину взяли, тут чотири, тут п'ять, тут шість. Розглянь малюнки. Прочитай дроби і поясни, як вони утворені. Назви чисельник і знаменник кожного дробу. Розглянь малюнок. Взяли прямокутник, поділили на ціле. Так? Було цілий прямокутник, його поділили на чотири рівні частини. І взяли із них три частини. Був відрізок. Його поділили на п'ять рівних частин. чотири із них взяли. Був прямокутник. Його поділили на дев'ять рівних частин. Три із них взяли. Назвіть, будь ласка, мені в дробі три четвертих, де тут чисельник, де знаменник. Звичайно, чисельник три, знаменник чотири. Дріб чотири п'ятих, де тут чисельник, де знаменник. Чисельник чотири, знаменник п'ять. Дріб три дев'ятих, три чисельник, дев'ять знаменник. І ще раз. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле. Чисельник показує, скільки цих рівних частин узято. Завдання. Накресли відрізок завдовжки шість сантиметрів. Поділи його на шість рівних частин. Так, ось ми накреслили з вами відрізок, поділили на шість рівних частин. Покажи на відрізку його одну шосту, дві шостих, чотири шостих, п'ять шостих. Отже, ціле поділили на шість частин. Одна шоста, ось так, дві шостих, дві шостих, чотири шостих і п'ять шостих. Одну частину із шести взяли, дві частини із шести взяли, чотири частини із шести взяли, п'ять частин із шести взяли.
Запиши цифрами дроби під диктовку. Дві сьомих. Відступаємо клітиночку вбік. Три десятих. Чотири дев'ятих. Сім восьмих. Перевіряємо. Молодці. Прочитай пояснення про ціле. Ціле містить дві половинки, або три третини, або чотири чверті, або п'ять п'ятих, або десять десятих і так далі. Ціле яблуко, зображене на малюнку, містить дві половини, дві других. Піца, зображена на малюнку, містить вісім восьмих частин. Із дробовими числами можна виконувати різні арифметичні дії – додавання, віднімання, множення, ділення. Прочитай, як порівнюють дроби. Розглянь малюнки. Два однакових прямокутника. Кожний із них поділили на п'ять нерівних частин. І перший прямокутник, і другий поділили на п'ять рівних частин. У першому прямокутнику зафарбували одну таку частину, а в другому три частини. На малюнку бачимо, що в другому прямокутнику зафарбована більша частина, ніж у першому. Значить, ця частина буде більша. Одна п'ята менше, ніж три п'ятих. Звичайно, ця частиночка більше, ніж ця частиночка. Ця частиночка менше, ніж ця частиночка. Із двох дробів з однаковими знаменниками, однакові знаменники, більший є той дріб, у якого більший чисельник. Три більше за один, значить цей дріб більше. Знаменники однакові, більший той дріб, у якого більший чисельник. Три більше за один, значить цей дріб більше. Ну що ж, порівняємо. Одна сьома і шість сьомих. Ми це завдання виконуємо письмово. Знаменники в нас однакові. Той дріб більше, у якого чисельник більше. шість більше, значить шість сьомих більше, ніж одна сьома. Але правильно читаємо одна сьома менше, ніж шість сьомих. Дивимося на наступний дріб. три дев'ятих, дев'ять дев'ятих. Знаменники однакові. три менше, ніж дев'ять. Значить три дев'ятих менше, ніж дев'ять дев'ятих. дві тридцятих і двадцять тридцятих. тридцять. Знаменники однакові. Порівнюємо два менше за двадцять. Значить дві тридцятих менше, ніж двадцять тридцятих.
десять сотих і одна сота. Знаменники однакові. десять більше за один, значить десять сотих більше, ніж одна сота. Про те, як порівнювати дроби, у яких знаменник неоднаковий, ви дізнаєтеся десь у шостому класі, але не зараз. Сьогодні ми з вами вчилися порівнювати дроби з однаковим знаменником. Така, також згадали, що число над рисочкою називається чисельник, число під рисочкою називається знаменник, і ця рисочка означає ділення. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле, чисельник показує, скільки рівних частин цього цілого взято. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!